Добрий ранок, день сьомий короткий. Я вийшла зі свого готелю. Готель у мене дуже був класний. Дорогий, але класний. І сніданок смачний. Сьогодні в нас маленька подорож до Більбао. От, а потім я буду вже ем, ходити по Більбао. Завжди мріяла туди поїхати, але щось не випадало. От, а тепер випала така нагода. Так що буду рада відвідати це прекрасне місто. От, погода зараз так пасмурно, але потім ніби має бути сонце. Взагалі тут погода дуже мінлива в країні Басків, так що е, дуже важко щось планувати, але я вдягаю куртку, а там далі буде видно. Всім добрий ранок. Ноги вже набагато краще. Я в Більбао дійшла до свого нового хостелу. Хостел дуже прикольний, але поки що заселитися не можна, бо ще немає третьої, але я залишила всі свої речі і йду гуляти по Більбао. Я пройшла вже трохи по старій частині міста, воно дуже-дуже симпатичне.
Уявляєте, в, з нашої групи в одної дівчини вкрали рюкзак. А, вона сиділа, ну, вся група сиділа в барі. А рюкзаки стояли в стороні трошки, ну так поруч, якби зі столиками в одній купі. І хтось йшов і спиздив її рюкзак. А вона пішла, написала заяву в поліцію. Рюкзак десь знайшли, але він вже був пустий. Витягли абсолютно все, крім записника, крім такого щоденника подорожувального. Уявляєте? Все, одяг. Причому одяг явно не найкращий. Тут в Каміно люди беруть все таке, що не шкода потім буде викинути. Це жесть. Вона ще має, ну, мала подорожувати ще два тижні. Ну, прийдеться купити все нове, але це просто капець.